Добрий день! Розглянемо тему створення розрахунку коригування на купівлю, зміна ціни. Створення розрахунку коригування на купівлю за податковою накладною проводиться в системі «Бухгалтерський та податковий облік», підсистемі «Книга покупок-продажів» в модулі «Розрахунки коригування на купівлю». Загальний порядок створення розрахунку коригування на купівлю детально розглянуто в окремому відеоуроці. В даному відео розглянемо порядок створення розрахунку на проведення коригувань у випадку зміни ціни придбаних товарів, робіт, послуг. У реєстрі документів по пункту меню «Реєстр Створити» або по клавіші Insert відкривається документ «Розрахунок коригування на купівлю», в якому потрібно заповнити всі необхідні поля. На закладці «Документи» по клавіші Insert або по пункту меню «Документ Створити» додати документ, на підставі якого проводиться коригування розрахунку, податкову накладну або товарну накладну. Додаємо для прикладу податкову накладну, обираючи у вікні «Вибір податкових накладних на купівлю» необхідний документ, після чого дані по контрагенту заповняться автоматично. Перейти на закладку «Специфікація» і виділити необхідний для коригування рядок. По клавіші Enter відкривається вікно коригування. У полі «Причина» зі списку обрати код сто один, це зміна ціни. Увага! В довіднику причин коригування збережені коди триста два, триста три та триста чотири, які вже не діють з першого десятого двадцять першого року. Це зумовлено виникненням потреби редагування чи створення розрахунків коригування в минулих періодах. Обравши позицію, натиснути клавішу Enter. У вікні коригування в рядку «Ціна» в колонці «Відхилення плюс-мінус» зазначити ту ж саму ціну, тільки зі знаком від'ємно. Результат розраховується автоматично. Натиснути кнопку ОК. У специфікації по тій позиції, за якою відбулось коригування, з'явились записи зі знаком від'ємно. Знову виділити даний рядок та натиснути клавішу Insert.
Відкривається вікно «Тип зміни», де обрати позицію «Зміна ціни» та натиснути ОК. Далі відкривається вікно «Номер позиції», де зазначаємо відповідний номер тієї позиції, що підлягає коригуванню, та натискаємо ОК. Знову з'являється вікно коригування, але зараз в рядку «Ціна» в колонці відхилення плюс-мінус необхідно зазначити нову ціну. Значення в полі «Результат» обчислюється автоматично. Натиснути кнопку ОК. В документі «Розрахунок коригування на купівлю» на закладці «Специфікація» по позиції, за якою проводилось коригування, відображається два рядка. Один з анульованими сумами і другий рядок з новою ціною. Зберегти внесені дані по іконці дискета або по клавіші еф два. Для формування бухгалтерських проводок необхідно на панелі інструментів натиснути на іконку «Дебет-кредит» синього кольору та обрати зі списку типову операцію коригування податкового кредиту з П Д В. Натиснувши на панелі інструментів на іконку «Дебет-кредит» зеленого кольору, провести операцію та закрити документ. У реєстрі документів розрахунки коригування на купівлю сформований і проведений розрахунок буде відображатися жирним шрифтом чорного кольору зі статусом «Проведений». Виходимо з даного модуля. Одночасно розрахунок коригування з'являється у відповідній податковій накладній, по котрій виконується коригування. Відкривши її, побачимо створений розрахунок на закладці «Коригування». Закриваємо податкову накладну та модуль. Також розрахунок коригування буде відображений в модулі «Журнал купівель». В реєстрі документів «Журнал обліку придбання товарів, робіт, послуг» із типом «Коригування». Для виведення документу на друк необхідно у реєстрі відкрити потрібний розрахунок коригування по клавіші Enter. По пункту меню «Документ. Друк» обрати необхідний звіт.
Задати відповідні параметри для формування звіту та натиснути ОК. У формі, призначеній для друку, відкоригована позиція відображається в розділі Б двома рядками «Анульована ціна і сума» та «Нова ціна і сума». Друк розрахунку коригування здійснюється по пункту меню «Файл», «Друк» або по клавіші еф дев'ять. Дякуємо за перегляд!